Де б ви не були, Porsche завжди поруч. Потрапити на сервіс можна у будь-якому місті. Кожен сервісний центр Porsche дотримується стандартів виробника та має доступ до глобальної бази даних, де збережена вся історія обслуговування авто. Знаючи ВІН-код та пробіг, консультант підготує наряд замовлення ще до приїзду власника. У всіх офіційних центрах Porsche роботи здійснюються за суворим протоколом виробника. Власник може прийти у сервісну зону у супроводі консультанта з сервісу, оглянути процес. Всі етапи прозорі. На кожну оригінальну запчастину два роки гарантії від виробника. Якщо необхідна заміна, це зроблять безкоштовно у будь-якого офіційного дилера Porsche. Простір для роботи та відпочинку є у всіх центрах Porsche. Власник може провести нараду в окремій кімнаті, смачно поїсти чи випробувати новинку на тест-драйві. Попереду дорога і нові пригоди. У будь-якому місті України чи Європи Porsche підтримає вас, щоб подорожі були безпечними і зручними.